Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів.нет. Сьогодні розповімо вам, як учні Сасівської школи організували вертеп, аби задонатити для ЗСУ. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея допомагати українським захисникам?
Спочатку в нас виникла ідея створити вертеп, а вже пізніше ми зрозуміли, що найкращою ідеєю буде саме збирати гроші для захисників. І так це створилося. Спочатку ми мали ідею, а пізніше вже підійшли до вчителів з цією ідеєю і почалася організація.
На рахунок сценарію ми самі його підібрали, де відображаються події, що відбуваються в Україні, і з його редагуванням нам допомогли вчителі.
Потім ми почали проводити репетиції, так як це були канікули напередодні свят, тому трошки важко було зібрати всіх разом. Репетиції проводили ми тут, в школі. Було задіяно 12 ролей, але учасників загалом було 14, так як ходили ми не один день, а 5, тому не всі могли ходити цих 5 днів однаковим складом, тому деякі ролі потрібно було в ті чи інші дні замінити.
А про учасників вертепу?
Учасники вертепу були учні цієї школи, тобто брали всіх охочих по мірі можливості, так як ролей всього 12 було. Це були як учасники, це були як учні нашого класу, так і молодших.
З вертепом ми побували у кожній оселі нашого села та побували у наших храмах.
Коли ми вертепом проходили село, також ми зупиняли машини і, дякуючи їм, теж вони вставали і жертвували на потреби ЗСУ.
В результаті ми зібрали 46 920, за що дуже дякуємо нашим односельчанам, які радо відкривали нам наші домівки і впустили в своє серце маленького Ісуса. Ми вже передали Золочівській теробороні зимові колеса, а також очікуємо подальших звернень для потреб ЗСУ.
Слава Україні!
Героям слава!
Щоби в мирі проживали і біди не знали.
Що так сумно ти співаєш, чи ти радості не маєш?
Що ж ти радість заблудила, всюди криза наступила.
Тільки Ірод це гуляє, наче кризи і немає, у людей усе забрав, обдурив і обібрав, кожен день у нього п'янка, полювання і гулянка, а кругом стоять солдати, що його і не дістати.
Брате, глянь, що за подія, в небі чисто верніє, он звізда, як сонце сяє, що воно те означає?
Ця звізда не просто так, це усім народам знак. Мудрецям секрет відкрився, що Син Божий народився. Ідемо всі його шукати, щоб Ісуса привітати.
І куди це ви йдете, що так нагло мимо прете? Чи не бачите, село, що вам крупно повезло? Перед вами Ірод цар, генеральний секретар. Я тут не таблом торгую, я тут газами керую. Хочу дам, а хочу ні. Покоряйтеся мені.
Відчепися ти, заразу, нам не треба твого газу.
Можеш його їсти, пити чи в борщ собі налити.
Ми йдемо в Україну, щоб знайти святу дитину. Хочемо його вітати і царем його признати.
Оце собі заявки, за якоїсь шмакодявки ще чуть-чуть корону знімуть і бабло моє віднімуть. Не пущу я вас нікуди, до Ісуса не пройти. Хто, куди, ви звідки взялись? Все мазурики, попались.
Всі ми люди непрості, мудрі, сильні і круті. Я арійський, вождь геройський, галичанський і волоський.
Я афганський цар правдивий.
Я, Колхід, князь сміливий.
Хоч обранці ви народні, та в Москві іногородні. Я прописки відберу, паспорта у вас порву.
Ти мені його давав, що так губу розкатав. Ані гроші, ані царства, не позбавляй громадянства.
Ти смотри, какой герой, проти преси ти отстой. Я тебе за таку лажу в телевізорі розмажу, і напишу, і розкажу, і у Шустера покажу.
Галичани люди милі, поки їх не зачепили. А як будеш приставати, то ми можемо в рило дати.
Тихо, ша, спокійно, брат. Все ж таки я демократ. Дій щасливо, в добру путь. Не дай Бог, іще поб'ють. Застава в ружье.
Равняйсь, смирно. Ірод, армія з тобою, усегда готова к бою. Хоч штани у нас трохи рвані, но зато ми сильно п'яні і готові в той же час выполнить любой приказ.
Приказ по подразделению быстрого реагирования номер 666. Приказываю быстро реагировать и окружить Украину. Постреляйте всех детей, заодно их матерей.
А чому ж не постріляти? Це ж не з військом воювати. Прямо зараз і піду, але ж дороги не знайду.
Може, куди мене щось? О, дивіться, яка жилеточка. Вам так пасує, йой! Якраз до ваших очей.
Хай, кто идет? Куда балда?
Вже ніхто і нікуди.
Хто ти?
Хаїм Гершензон. Я давно тут проживаю і геншефт порядний маю. Там жилеточку пошив, тут на курсі заробив. Грошеняток маю трішки, буде діткам на горішки. Та ще й лишиться онука. Бізнес то складна наука.
Ти хоч знаєш, хто сидить на троні?
Якийсь лисий чорт в короні.
Що ти кажеш, я не чую.
Кажу, славний цар царює.
Так, слова твої правдиві. Слухай царські директиви. Мусиш ти дорогу знати. Ось тобі мої солдати. Поведеш їх в Україну, щоб зробили там руїну. А щоб вчасно ти поспів, дам тобі я 5 рублів.
Перший цар був Соломон, а тепер якийсь шпіон. Все б йому когось побити або газу розбомбити. Щоб дітей малих вбивати, зовсім поцем треба стати. Гроші він мені дає, в мене також діти є. Що ж, за мною поспішіть. Хай їм знає, що робить.
Я вже тут не дочекаюсь, як з Ісусом поквитаюсь. Ну, чого ж так швидко? Щось Ісусика не видко. Ти вже всіх дітей убив.
Ні, я царю заблудив. Клятий Хаїм десь завів. Мене кинув і здимів. Ледве я назад попав.
Що ж ти в нього не стріляв?
Поки Хаїм так водив, всі патрони в нас купив.
Не надіюсь вже на вас. Треба викликати спецназ.
Що папашка став не весел, буйну голову розвесил? Може, глаз тебе пропав, може, ти штани порвав? Ні, я знаю, ти сказився, бо Ісусик народився. Ірод, ти тепер не бійся, нюхай газ і заспокійся. Треба от що нам зробити, Україну розділити. Всіх повісимо утопім, ну галопом по Європам.
Українці, вам шалом. Ми патрони продаємо. Я прийшла вам розказати, що я маю ще й гранати. Ну, спасибі, у нас свої. Та спасибі то багато. Гривень 200 може стати. Я тут трохи проходив, зброю віру да купив. Вам продам цю забаву і геншефт, і добра справа.
Люди, йде на вас біда, суне знову сила зла. Військо Ірода йде і чорта сюди веде.
Ты смотри, а ну стоять, чтоб Иисуса захищать. Эй, Донецкий, посмотри, с ней тебе не по пути. Она на мове говорит, позже сдаться норовит. А тебе пора в Россию, там вас газом обогреют. Дівко, ти чого ждеш? Чом Донецького не б'єш? Він же вас рускоязичний, до роботи в шахті звичний. Бий його, бо він улупить, тут вам всім кінець наступить.
Що то я такую харю не впервые уже встречаю? Ты чего, ядрена вошь? Нас башками стукнуть хочешь? От Луганска до Берлина наша мама Украина. А еще тебя поймаю, быстро ноги поломаю.
Що ти мелиш, провокатор? Хочеш посварити з братом, що донецькі, сумські, львівські, всі ми діти українці. Як УПА колись повстало, Україну захищало, так і ми не підведем, зайда морди натовчем.
Довго я це все терпіла, та терпіть уже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі єдині люди. Не розділить ворог нас ні за долар, ні за газ. Кризи прийдуть і минають, нова радість наступає, бо в сім'ї у кожній нині свій Ісус є і Марія. З тим лишайтеся здорові, щастя, радості й любові. Досить вас тут розважати. Треба Ірода забрати.
Україна в нас священна, поки дух наш не знищений, бо козацького ми роду, всі із заходу до сходу, від міністра й до стрільця, всі ми українці браття, від Луганська по Карпати, Україна наша мати. Як усі єдині люди, то Христос із нами буде.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
На небі зіронька сяє.
Христос се рождає!
Славімо Його!